Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Сьогодні наше відео, мабуть, останнє відео про нашу Жужу. Відео невеселе. Жужа дуже хвора. На каналі Діти Кози Кухня я вже закинула відео про Жужу. І хочу ще на цьому каналі теж на пам'ять про Жужу залишити відео. На каналі Оленині Кози. Жужка захворіла. Спочатку показало ацетон, ацетон це кетоз. Зараз ацетон уже упав. Ацетон у нормі, а жужа не в нормі. <clears throat> Не їсть уже, мабуть, з тиждень. Все, що могли, робили, рятували, як могли. Всі методи відомі і невідомі випробували. Заливали і Кока-Колою, і пивом, і ізюм варила, з льоном заливала, і настойку полині. О, кстати, я нагадала, у мене там ще є глауберова сіль. Треба почитати про неї. Може, ще зробити, заляти ту сіль їй. Це колись мені ветлікар залишав в минулому році, коли її лікували. Зараз почитаю, прийду і може ще це попробуємо. І вітаміни кололи, вітамін В один, і вітазал, і глюкозу, і кальцій, <clears throat> глюконат кальція, і настойку полині, не пам'ятаю, чи казала вже, чи ні. Так, кардонат теж, і дарсіл, і антраль. Це такі людські ліки для печінки теж ложила в воду, розводила, заливала. Ну, все, що могли, все, що могли, давали, рятували, але, мабуть, мабуть, вже не вийде її врятувати. Вона вже не встає, вон єле-єле я її підняла на останню дойку, більше доїти не буду, мучити не буду. Від ципка її вже відчепила. Вон вона, бідненька, лежить. Не їсть і не п'є. Ну, можливо, водичку п'є, бо водичка коло неї стоїть завжди. Ну, коли вставала. Зараз вона вже, якщо не буде вставати, то й не буде пити сама. Треба буде заливати.
<clears throat> Зараз піду ще щось, якусь болтушку робити та залити її, трошки підтримати. Так що прошу поради у всіх, хто що знає. Може, хтось щось ще порадить, що ще можна зробити, щоб попробувати врятувати нашу Жужу. Ну, Жужі вже майже тринадцять років. Можливо, це вже вік бере своє. Можливо, вона вже виснажилася за свій вік, народжуванням козеняток, молочко давала, то, можливо, її час уже підходить. Ну, хотілося б ще врятувати нашу красуньку. Всі її дуже любили за її роги, за її красу. Але що буде, то буде, як то кажуть, руки не підкладеш. Буду до кінця її рятувати. Може, ще надія, як то кажуть, помирає останньою, може, ще щось і вийде в нас. Тому дуже прошу поради, хто що знає, порадьте, що можна ще зробити. <clears throat> Малишка, покажися. Що ти там вимиваєшся? Ну, от як знімаю, ви обов'язково якісь маневри робите. Да, малишка? Так що такі наші справи невеселі. Вроді все розказала, що робила і що не робила, як то кажуть, як її рятувала. Всім дякую за перегляд відео мого. Кому цікаво, підписуйтесь, хто ще не підписався. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всі бувайте здорові, всім гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.